Привіт! Сьогодні будемо говорити про, в принципі, останню тему із правопису – це правопис займенників та інших, взагалі не інших, а просто службових частин мови, тобто прийменників, часток та сполучників. Отже, починаємо, як завжди, із типового тесту ЗНО або НМТ. Так, залишаємо його і пройдемося за цими правилами. Правила насправді будуть майже однакові в усіх і займенників, сполучників, там будуть вони дуже часто перегукуватися, але пройдемо їх. Отже, починаємо. Займенники пишуться або разом, або окремо, або через дефіс. Через дефіс найпростіше. Ми вже знаємо це правило: казна, хто зна, бозна, будь-не будь, про дефіс не забудь, тому будь-що, чий-небудь, казна що, хто зна який, це все буде писатися через дефіс. Далі, це правило ми теж знаємо, що ні, аби десь пишуться разом. Тобто, якщо на початку є ось ці часточки, то вони пишуться разом. Ніхто, ніщо, ніякий, дехто, дещо, хтось, щось і так далі. Ага, єдине, що ось це «сьо», воно пишеться, якщо воно в кінці. Тобто тут не зовсім коректно написано. Так, зараз. Ось тут має бути десь в кінці. Тобто якось тут. Якийсь, щось, хтось. Так, добре. І тепер окремо, якщо між двома частками є прийменник. Тобто, наприклад, нікого було писалось би разом, але ні до кого – це три слова. Аби до чого, де з ким, будь за ким, ні до чого і так далі. Тобто це буде писатися окремо все. Так, ну і тепер практикуємося на ці слова, на цю частину мови. Так, і перевіряємо. Аби хто, казна який дефіс, чий-небудь дефіс, чийсь разом, декотрий разом, бозна до кого все окремо, ніскільки разом, де з, ага, чекай так, з, а потім деким разом, де з ким окремо, будь на що окремо, ні на що окремо, ніким разом, дехто разом, аби до кого окремо, із окремо, хто зна ким через дефіс, ні в кого, будь-чого, нікотрий, скільки-небудь дефіс, дечого, а нічий, хто зна із чим окремо. Так, отже, ось така перевірка, і будемо рухатися далі. Тепер прийменники.
Якщо прийменники утворені із двох простих прийменників, то вони пишуться разом. Задля – це за і для. Попід – попід. Поміж – поміж. Понад, поперед, посеред, побіля і так далі. Тобто такі. Далі теж складні прийменники такого типу, як впродовж, вподовж, внаслідок, напередодні, наприкінці і так далі. Тобто ці прийменники теж разом. Далі. Із початковим з, із пишеться через дефіс. За, із-за, з-під, з-попід, з-поміж, спосеред. Оце от всі слова будуть писатися через дефіс. І окремо будуть писатися ті прийменники, які утворені із повнозначних слів, тобто повноцінних слів, відповідно до, згідно з, залежно від, у напрямку до і так далі. Так, і тепер тренуємося на цю частину мови, на прийменника. Так, отже, перевіряємо. Всупереч разом, незважаючи на, ось тут буде писатися незважаючи разом на окремо, але це якщо це прийменник незважаючи на. Якщо це дієприслівник, то буде окремо не зважаючи на. Це залежно від контексту. Посеред разом, навколо разом, знад дефіс у зв'язку з окремо, попри разом, спопід дефіс, унаслідок разом, під кінець окремо, напередодні разом, серед через дефіс, услід разом, наприкінці разом, упродовж разом, із-за дефіс, у разі окремо, щодо разом, навперейми разом. Так, добре. І рухаємося далі. Наступна частина. Ага, тут іще є. Так, тому тренуємося ще. Так. Аби хто разом, де-інде разом, казна де дефіс, будь за що, у кого-небудь дефіс, звідки-небудь дефіс, чим скоріш окремо, котрийсь разом, де в чому окремо, щовівторка разом, ані скільки разом, бозна чий дефіс, хто зна, це одне слово, хто зна у скількох окремо, якнайшвидше разом, будь-коли дефіс, аби з ким окремо. Так, і тепер уже точно переходимо до іншої частини мови. Так, тепер частки. Знову ж таки повертається ось це правило, казна, хто зна, будь, бозна, будь не будь, про дефіс не забудь, і тому вони дійсно так пишуться всі. Далі сюди додається іще частки бо, но, то, от таки, якщо вони в кінці, то будуть писатися через дефіс. Ходи, бо, скажи, но, як то, так от, все-таки буде писатися через дефіс. Далі, знову ж таки, знаємо це правило вже, бо це частки, Аби, ані де, чи що, як пишеться, якщо це на початку, пишеться разом. Аби де, аби хто, якнайшвидше, якомога, необичай і так далі. С буде в кінці, тут теж, знову ж таки, неправильно, тут с буде, якщо в кінці, типу десь. С. Тобто тут треба виправити, що це ось тут, не тут. Так, рухаємося далі. Ні з займенниками і прислівниками. Ніхто, ніщо, ніде, ніяк, ні звідки і так далі. Це все пишеться разом. Далі ж в складі сполучників пишеться разом. А вже ж, а то ж, а як же, та ж, немов би, неначе, оці всі порівняльні сполучники, вони теж будуть писатися разом. Ідемо далі. Окремо. Якщо б, б, ж, ж, вони пишуться окремо. Зробила ж, сказала б, зробив ж, сказав б. І так далі. Так, і у нас ще є такі частки таки. Якщо воно стоїть, тобто у нас тут було, якщо воно стоїть в кінці, то пишеться через дефіс. Але якщо стоїть на початку, то воно підсилює значення. Таки вона, таки зробив, таки ні, таки сказала, то вони пишуться окремо. Ну і якщо що, тобто тут у нас було писалось воно, так, це сюди, якщо писалося, якщо на початку, то разом, а якщо вже в кінці, то воно буде окремо писатися. Дарма що, тільки що, поки що. Так, ну якщо між ними є, між словами є прийменник, то він буде писатися окремо, як ми вже про це говорили. Ні в кого, що не кажи, все ж таки, хто зна, з ким і так далі. Так, добре. І тепер тренуємося. Так, начебто все разом, або що разом, ходила б окремо, хороший же, окремо, а вже ж разом, тільки що окремо, лише твій окремо, той таки через дефіс, таки прочитала окремо, немов би то, все разом, всього-навсього, два дефіси, слухай, слухай теж бо, все окремо, заходи щодо поліпшення умов праці разом. Тому-то, дефіс, ідино сюди, дефіс, хто зна з якого боку, окремо, ані чий разом, саме тоді окремо, стрибай же окремо. Так, добре, з цим потренувалися. І тепер повертаємося до цього тесту НМТ, який був на початку. Отже, нам потрібно зрозуміти, в якому рядку пишеться правильно всі займенники. Дивимося, дехто, ніякий, скільки-небудь, аби що. Так, нібито все правильно. Далі, ніщо, будь-який, декотрий. Ось воно це слово, яке пишеться неправильно, воно разом пишеться.
Далі будь-що якийсь, аби хто разом пишеться, тому воно зайве. Нічий, хто-небудь, деякий. Ось воно разом пишеться. Будь-хто якийсь, ніякий хто зна має писатися разом. Тому нам дійсно підходить цей А варіант. Так, добре. І рухаємося далі. У нас ще одна частина мови – це сполучник. Отже, сполучник пишемо разом, якщо це співзвучне слово, тобто це може бути займенник або прийменник з займенником, то воно пишеться окремо. І оці співзвучні слова, і ми вже говорили на цю тему, їх можна розпізнати, якщо вони є членами речення, на них падає логічний наголос, і їх можна перетворити на питальне речення. Тоді це дійсно співзвучні слова, і вони пишуться окремо. Якщо їх можна замінити лише на якийсь інший сполучник, то це пишеться разом і це сполучник. І, наприклад, це такі слова, як про те, за те, якби, якщо, щоб, і вони так само можуть писатися окремо. Про те, за те, якби, якщо і так далі. Наприклад, в таких прикладах. Якби ти допоміг, усе вдалося б. Це як умова. Усе вдалося б, якщо б ти допоміг. Тобто тут можна, от бачите, оце от якби, його можна замінити на коли б ти допоміг, то все вдалося. А тут, наприклад, якби, ой, не сюди акцент, а якби ти не допомагав, нічого не вийде. Тобто акцент падає і як би ти не допомагав, можна утворити питальне речення. І те саме з другим варіантом. Розповів про те не всю правду. Тобто тут можна поставити таке дорівнює але, але не всю правду. А тут розповів про те, що сталося вчора. І ми можемо утворити питальне речення, що сталося вчора. І падає сюди акцент, що сталося вчора. Так, добре. І тренуємося на такий вид тестів. Так, і тепер перевіряємо. Отже, виділене слово є сполучником, його треба писати разом. Треба дзвінкий голос мати, щоб гарно співати. Ну, тут немає акценту. Ми не розлучимось з тобою, що б не сталося. А ось тут уже окремо. Так, повідомили про те, що зустріч, тобто про що, про те. Наша пісня, тож, тобто ж це частка просто. Вибач мені, брате, за те, що спізнився. Тобто нам потрібен А-варіант. Далі, в другому, треба писати окремо. Якби відали ви, які славні були сурові. Тобто, якби ви відали. Якби було 10 рук, усім би робота знайшлась. Так. Тобто, якщо б, можна замінити на якщо б. Якби ви знали, паничі, як люди плачуть живучи. Якби, тобто, якщо б ви знали. Якби, як би там не було, а комусь належить це перевірити. Тобто, як би там, тут уже акцент, як би там не було, а комусь належить. Якби не було зими, за кожух не дбали б ми. Тобто тут потрібен Г-варіант.
Отже, ось такі частини мови, правила дійсно повторюються, і в цьому є така певна легкість, але правил і частин мови багато, отже, потрібна практика. Добре, тоді попрактикуйся, питання, звісно, можна ставити, і до зустрічі. Все, па-па.